Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про унікальний гунгарикум – малу ландшафтну групу Бюкайо та її природню географічну і геологічну будову, яка належить до специфічних і унікальних ландшафтних одиниць Угорщини. Власне, морфологічні утворення, геологічні утворення та єдина природня ландшафтна і культурно-історична система базується на специфічному характеру цього ландшафта і є унікальним прикладом природнього середовища угорської землі. Культура каменю Бюкая включає в себе особливий зв'язок між ландшафтом Бюка та людьми, які там живуть. Можливість каменю як будівельного матеріалу в управлінні ландшафтом, ремесло різьблення по каменю, а також народно-сакральне мистецтво різьби по каменю. Власне, і печерні житла Бюкайо, кам'яні притулки та винні льохи. Культура каменю Бюкайо – найархаїчніший шар, який складається з кам'яних вуликів, є складною природньо-ландшафтною, управлінською та культурною системою з історичним корінням і живими традиціями, що стали гунгарикумом у 2013 році. І трошки угорської мови. Печера, barlang, долина, völgy, гора, hegy, пагорб, domb, вулкан, tűzhányó. До зустрічі!